Привіт! Мене звати Яніна Корнієнко, я журналістка-розслідувачка Слідство.інфо. Сьогодні я дам декілька порад, якими користуюся у своїй роботі. Порада перша. Зберігайте всю знайдену інформацію і всі знайдені документи, особливо ті, які знаходяться на сайтах онлайн. Інформація з веб-ресурсів має звичку зникати, її можуть видалити або замінити. Для цього треба заархівувати сторінки, користуючись ресурсами WebArchive або Archive точка is. Якщо це документи, їх можна завантажити на комп'ютер. Якщо ви досліджуєте компанії, то її головним ідентифікатором є код Є Д Р П У. Він є унікальним номером, який буде виокремлювати або відрізняти компанії з однаковими або схожими назвами. Тому здійснювати пошук краще за цим кодом. Якщо у компанії є попередня назва, то за нею може ховатись ціла історія бізнесу. Раджу її загуглити. Так само раджу звертати увагу на адресу компанії та телефон. Якщо вони спільні з іншими юридичними особами, то це може свідчити про пов'язаність між цими компаніями. Але не завжди. Якщо таких компаній сотні, то це може означати, що це адреса масової реєстрації. Тоді треба шукати зв'язки на інших ресурсах, такі як судові документи, декларації тощо. Якщо фігурант вашого розслідування з'являється в судових справах, але ви не бачите всіх учасників процесу, то є шанс це перевірити. В судовому реєстрі зазвичай не видно сторін по справі, але така інформація може міститися на сайті судової влади. Якщо розгляд справи ще триває, то за номером справи ви можете знайти склад суду та перелік сторін. Крім того, що треба архівувати свої знахідки, буде корисним також подивитися архівну версію сайту того бізнесу, який ви досліджуєте. Для цього треба взяти посилання на сайт і через сервіси-архіватори подивитися, що на ньому було написано декілька років тому. Особливу увагу треба звертати на контактні дані, там може міститися інформація про цікаві зв'язки. Коли ви досліджуєте тендери, то найцікавіше в додатках, там, де перелік учасників і цінові пропозиції, розміщені документи тих компаній, які подаються на тендери. Там будуть статути, фінансові звіти компаній тощо. Інколи там можна навіть знайти копії паспортів. Навіть якщо ви просто шукаєте відомості про компанію, раджу все одно перевірити, чи брала ця компанія участь у тендерах. Такі документи для розслідування дуже важливі. Якщо говорити про тендери, то в роз'ясненні до процедури може бути переписка між учасником та замовником торгів. Іноді там лежить підказка для розслідувачів, які порушення скоїла компанія. Інше, на що треба звернути увагу, це технічні специфікації. В цих документах можна знайти, чи не є тендер дискримінаційним, тобто чи не прописані умови так, щоб в тендері могла взяти участь лише одна компанія. Ну і останнє, якщо ви чогось не знаєте, не соромтеся звертатися до експертів. Якщо ви чогось не знаєте, вони можуть додати додаткові експертизи вашому дослідженню та допомогти розібратися в документах, з якими ви раніше не працювали. Бажаю успіхів у ваших розслідуваннях і сподіваюся, ці поради стануть вам у нагоді.